Олег та Майя разом з дітьми переїхали на Волинь з Дніпропетровщини. Розповідають, донька захворіла, тому звернулися до лікарів дитячої поліклініки Луцька.
Під'їхали, центральний вхід, зайшли в лікарню, от прийняли педіатр нас, всі процедури провели необхідні медичні. Простуда. В машині три доби їхали.
Послухала дитину, виписала лікування для дитини і отримали допомогу як переселенці, медикаменти, які потрібні були для памперси для меншої дитинки, фрукти, овочі.
Старша медична реєстраторка Лариса Данилишин розповідає, поки є поодинокі звернення внутрішньо переміщених українців до поліклініки.
Вони дзвонять до нас і приходять, ми кажемо, що підходьте, і їх вже тут кажемо, якщо до педіатра, то ми чи до чергового, чи в кого менше прийоми, ми їх тут розподіляємо.
Сьогодні на прийомі було четверо дітей з інших регіонів, каже педіатриня Іванна Гаврилюк. З її слів, це діти, які тривалий час перебували у підвалах і зараз починають хворіти.
У дітей стрес, діти перестають розмовляти. Батьки не знають, що робити. Батьки просять якісь заспокійливе, як таких заспокійливих для дітей немає. Це підняття температури, це пневмонії, ми намагаємося щось якось допомогти. Є психологи, і це дуже важко перенести для дітей, це особливо.
Зі слів педіатрині Людмили Ляшук, зараз приймають втричі менше пацієнтів з Луцька, ніж було на початку лютого. Черг майже немає. Каже, діти внутрішньо переміщених осіб за потреби можуть бути скеровані до вузькопрофільних спеціалістів.
Переселенців ми приймаємо абсолютно всіх, незалежно від того, чи є документи, карточки, тому що ми розуміємо, що не завжди є можливість з собою щось взяти, коли вони звідти виїжджають. Приймаємо, як і звичайних, знаходимо їх в електронній базі. В будь-якому випадку всі вузькі спеціалісти нас подивляться, навіть якщо і немає скерування. Тобто є аналізи, обстеження ми теж можемо зробити за потреби.
Для дітей, які приїхали з областей, де точаться бої, благодійні організації привозять гуманітарну допомогу, забезпечують їх ліками першої необхідності, розповіла медична директорка дитячої поліклініки Галина Ворон.
Ми отримали гуманітарну допомогу. Є ну, такі всі медикаменти, які на перших, наприклад, три-п'ять днів респіраторного захворювання необхідні, там краплі в ніс, парацетамол, якісь відхаркуючі засоби при фарингітах, жарознижуючі, протизапальні, противірусні препарати. Навіть там є і суміші для дитячого харчування, памперси.
Зі слів Галини Ворон, після повномасштабного вторгнення Росії на територію України в дитячій поліклініці цілодобово чергує бригада медиків. Лікарі очікують, що дітей внутрішньо переміщених українців може побільшати. Павло Мельничук, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.